І тільки голосно коментуйте всі.
Єнот, як ти? Єнот, єнот, чуєш, чуєш? Все добре? Все добре? Не чуєш?
Коментуйте свої дії.
Я хочу перевірити його дихання чи ні.
Я перевіряю і та...
Я перевіряю його дихання, чи його воно присутнє. Явний пульс. Тобто він в нього відбуває, є, є, таке, є ще пульс, тобто він ще живий. Може, треба розбронювати його, зняти бронежилет і подивитися, що там з ним далі. Він мовчить, він без свідомості. Потрібно подивитися, що там може бути далі. В чому причина його втрати свідомості? Це може бути якийсь пневмоторакс чи якесь поранення, що йому могли надати. Або зняти. Подивитися його тіло, чи він живий. Ти чуєш? Мене ти чуєш? Прийди до тями, прийди до тями, чуєш? Все добре? Все ніби добре. Гані добре. Тіло живе, все добре. Спина ззаду чиста. Спина чиста. Прийди до тями. Дихати можеш?
М.
Що можеш з ним робити? І що у нього немає ніяких пошкоджень.
Реанімацію.